Того часу Ісус ходив по Галилеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї шукали, як його вбити. А було близько юдейське свято наметів. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тоді деякі жителі Єрусалиму почали говорити: хіба це не той, кого шукають, як вбити? А ось він говорить відкрито, і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він. Тоді Ісус вигукнув, навчаючи у храмі, кажучи: і мене знаєте, і звідки я, ви знаєте. І я від себе прийшов, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте, а я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав. Тож вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настала його година. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Така маленька рефлексія до сьогоднішнього Євангелія, який описав нам святий Йоанн Евангелиста. Час. В Старому Заповіті Господь Бог приготовлював народ, а також говорив пророкам про Месію, який має прийти на цей світ, щоб спасти кожного з нас. В часі Ісус народився, та як кожен з нас. Прийшов час, коли Ісус ходив зі своїми батьками до святині, був також офірований Господу Богу. Прийшов він також над річку Йордан, щоби охреститися за наші гріхи, бо Ісус не мав жодного гріха. Хотів показати про це хрещення.
Прийшов час, коли Ісус Христос також основав свою церкву. Прийшов час, коли Ісус також покликав апостолів, маленький, можна сказати, семінаріум, де вони, ці апостоли, дивилися, слухали, що Він робить. І прийде також приходить час, коли Ісус має бути вбитий, має терпіти. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми слухали, яке описав нам святий Йоанн Евангелиста, каже, що Ісус оминає Юдею. Надовго Ісус залишиться в Галилеї. Для чого? Оминає Юдею, бо там хочуть його вбити. Ісус також знаходиться в цій Юдеї, де наближається свято наметів. Там є святиня. І, власне, Ісус є серед своїх родичів, своїх близьких, а також братів. Вони його бачать, але не зовсім розуміють. Приходять до тої святині. Для чого? Напевно, щоби молитися, щоби святкувати. І Ісус також приходить в цю святиню. Евангелиста зазначає, що не явно, а таємно. Вони його там бачать, розумують і не можуть зрозуміти, тому що не знають добре Ісуса, не впізнали Його. Але деякі юдеї хочуть його вбити, хочуть його знищити. Але ще не є час. У Бога є час. Бог знає, коли це настане. І закінчується Євангеліє сьогоднішнє Йоанн Евангелиста, що також вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього руку, бо не настала його година.